Усім привіт, до вашої уваги огляд мішечка з дорожньою сумкою. Подивимося, що попадає. На столі у нас ось така гарненька дорожня сумка. Наступна сумка фірми Reebok. Ще. Дивимось далі. Ось така сумка. Сумка велика, маленька. В гарному стані, в гарному стані, маленька, в гарному стані, маленька. Ось такого плану. Дивимось далі. Спортивна. Наступна через плече, через плече. Середніх розмірів, спортивна. Сумка фірми Puma. Велика, велика, середніх розмірів, велика. Дивимось наступну. Велика. Ще середніх розмірів. Маленька. Середніх розмірів. Середніх розмірів. Маленька. На колесиках. Велика. Маленька. Маленька сумка. Наступна. Ось така. Ще маленька. Маленька, середніх розмірів. І ми оглянули 100% нашого мішечка. Бачите, що попадає.